Нічого дивного, російські пропагандисти не зупиняються, і ми вимушені теж відслідковувати величезний вал і шал інформації, якщо можна це назвати інформацією, про те, що вони намагаються брехати собі, своїм і нашим, і їхнім. Ну, зрештою, що у них виходить, що ні, давайте розбиратися. Мене звуть Олена Цинтила, спасибі, що підписалися, раптом не зробили цього. Лайк, підписка, дзвіночок і коментарі в необмеженій кількості сприяють тому, щоб реальний контент україномовний бачили якомога більше людей. Отже, спершу про ситуацію в аналоговнєтній економіці русско-скрепній номер 1, яка виросла попри санкції. Санкції – це добро. Це коротко ви прослухали нову версію економічної теорії а-ля Рус. Набіуліна виходить і заявляє, що в принципі все нормально, рубль сідає, але м'яко. І от в цьому м'якості, м'якій посадці криється весь секрет, у тому, що повільно, не так швидко, як ми би хотіли, але економіка Росії котиться вниз. Швидше би хотілося, ну але поки як є.
Скорее идет по траектории мягкой посадки без резких колебаний.
Єдине питання, яке залишається, а куди планує сісти російська економіка, або куди Набіуліна планує її посадити? Чи м'яко, чи жорстко, чи як, варіантів безліч. Але цікаво, як вони собі це формулюють, бо новояз а-ля Рус, він вартує окремої історії. І не тільки відео пояснення, а точно хтось напише купу дисертацій, наукових розвідок і статей. Але є пояснення, що буде з рублем. От, будь ласка, їхній економіст російський розкладає по літерах Р, У, Б, Л, Л, не буде ніякої перспективи. У рубля немає перспективи ні хіба.
Рубля неадекватный совершенно, не соответствующий никаким базовым фундаментальным основам, он должен был закончиться. Я думаю, что вот 81,5, 82, которые вчера были, это максимум, на что рубль может замахнуться. Сегодня он уже падает, практически за день потерял 5%. А вообще сегодня с утра по рыночным колебаниям был прогноз, что до 6 рублей составит падение. То есть, по идее, рубль может откатиться в ближайший день-два до 88. Сколько он там пробудет, вопрос большой, но надо понимать одну простую вещь. В долгосрочной перспективе, если мы не берем какое-то чудо, война закончилась, санкции снимают, десятки миллиардов долларов капитала протекают в Россию, вот если мы не берем такое чудо, тренд на ослабление рубля, он неизбежен, он никак его не избежать, не обмануть, и, соответственно, сколько будет к концу года, ну, я все равно остаюсь на своей точке зрения, что больше 100 будет до лета, после лета и летом это там 120-130, и вот никто меня с этой моей уверенности не свернет. Другое дело, когда входить, когда покупать, да, вот когда там Трамп утром сказал, бац, рубль укрепился. Может сейчас купить, а может завтра. И вот в этой нервотрепке люди, конечно, пребывают, надо расслабиться и понимать, что есть долгосрочный тренд.
Ну, зрештою, розслаблятися, не розслаблятися, перспектива очевидна. Хана, відверта хана рублю. Хотілося б так, але по 100 за долар, ну, цілком собі притомна історія для того, щоб російська економіка здійснила ту саму м'яку посадку, про яку говорить Набіулліна, але інакшими словами, все буде дорожчати, попри те, що вони заявляють, на більшість товарів здорожчання вдалося уникнути. Чому? Бо більшість товарів, в принципі, недоступні зараз, можливо, в тому самому обсязі або в тому самому вигляді, конфігураціях і варіаціях російському споживачеві. Так, не дивуйтеся, але їм, російському споживачеві, навіть тому, який досі фінансувався дуже класно, об'ємно і масштабно з російських банків, державних скарбниць, бюджетів, статей, прихованих і явних, теж бракує грошей. От вам очільник підприємства Череповецького, того, яке зброєю займається. Каже, а грошей немає. У підприємстві, які працюють на оборонку, грошей немає. І не обіцяють. Обіцяють лише дуло біля скроні. Ну, пам'ятаєте, як у Медведєва? Немарно він Сталіна цитував за зрив оборонних замовлень. Так, все це триває.
Работает в кооперации примерно с 9 секторами экономики России. Горная, металлургическая, машиностроение, сельхозтехника, ну много чего, да? И везде не просто снижение потребностей, а обвал. Просто обвал. Обвал спроса. Вот как будто бы все за забором умерло. Денег нет ни у кого. Платить
Дивно. А як же м'яка посадка? А як же вдалося уникнути здорожчання більшості товарів? А як же взагалі ніякого масла, самі пушки? Навіть це не працює?
даже по долгам, даже крупнейшие, даже сильнейшие комбинаты металлургические перестали платить через суд. Начинаются задержки жесточайшие.
Ой, так а що? Хто наступним вийде і розкаже про військово-промисловий комплекс? Хто вийде і розкаже, що ми тут дула точимо і танки клепаємо, а нам тут грошей не додають? Скоро, і це буде цілком притомна історія, якщо, звісно, дозволять говорити. Що говорити не дозволять, прекрасно розуміємо, закручують гайки і далі по тексту. І особливо цікавою виглядає теза Стіва Віткоффа, той, який представник Трампа, і той, який якось дуже залюбився в Росію, коли він говорить про якісь там референдуми на території Криму і, приміром, Херсонської області. Так, ніби не пам'ятає пан оцього відео, яке демонструє безпосередньо історію про референдуми, як вони відбувалися на окупованих територіях. Під дулами автоматів, із пістолетами у скронях і так із якимись величезними стосами паперів, які можна називати виборчими списками. Звісно, якщо бути непритомним, напівживим і без пам'яті. Так, чорне тло. Це те, що нині символізує фактично ставлення до Формулювань, що Росія десь там провела референдуми. Ще раз, ні в 14-му, ні в якомусь іншому роках ніякі референдуми, вони не референдуми. Особисто була і бачила, як влаштовували виборчі дільниці на станціях техобслуговування в Москві. І в той момент, коли закінчилися папірчики, якась Галя виринає з вікна і каже там: «Наталь, у нас бюлетень закончились». І десь метнулась та Наталя, принесла стос надрукованих паперів. Навіть відео є, і, знаєте, коли починають говорити про те, що й референдуми, вибори, шмибори, мене дивує, невже всі думають, що пам'ять у людей, у людства така сама, як у акваріумної рибки, поки від одного бортика басейну до іншої стінки акваріуму доплила, не басейну, а акваріуму, чи басейну, де там риби тримають. Забула. Не забули, бо є відеофіксація. Так само є відеофіксація, як нині виглядає Захарова М. Вона ж Марія. Насправді це був шок-контент, бо так ми її бачили не в цілому, а частково, а тепер раптом взяли і показали з ніг до голови майже. Не лякайтеся, стоматологів забирають з екранів. Марія Захарова. Ні, це ж ви розумієте, що вона після косметологів, дієтологів і різних там ологів, які можуть їй допомогти чи не допомогти. Одне незрозуміло, невже дзеркала теж забрали? І невже там їм всім заборонили говорити правду? Невже не знайшлося нікого, хто скаже: Марія, ну не годиться, ну не годиться. Як думаєте? Мені от, чи казали, а вона не певна у тому, що їй кажуть правду. Вона думає, що їй брешуть, всіх підозрювати. Зрештою, дуже пострадянське і дуже російське. От вам інша версія про перемир'я від тієї самої Захарової. Я спеціально показала вам спершу її в блакитній сукні, для того, щоб ви так само не могли сприймати серйозно ані слова, про які вона говорить.
Считаем, что это перемирие на 30 дней уже началось или потребуется дополнительная подготовка?
Мы считаем, что это перемирие, которое было предложено президентом Соединенных Штатов Америки, уже нарушено со стороны киевского режима.
Тобто питання у тому, перемир'я почалося, чи ми не починали його? Так, а відповіді немає, чи воно почалося, але воно вже порушено. Ти борщ будеш чи суп будеш? Я буду котлети, але точно вже не буду. Ну, де логіка? Так ти борщ чи суп? Почали чи не почали? Готувати чи не готувати? А, в принципі, готувати немає чого, бо там мухи. От і все. Оце вам логіка про їхнє розуміння перемир'я, про їхнє ставлення до будь-яких ініціатив, які можуть звучати. До речі, Путін ще й досі не відповів Трампові так чи ні на перемир'я. Розказав про те, що дав комусь наказ, про те, що нібито якісь дрони там збивали, але потім раптом взяло і прилетіло туди, куди Прилетіло. А потім гинуть у Києві ціла родина і п'ятирічна дівчинка Ніколь. А так, да, київський режим точно порушив. Невідомо тільки що, те, що вже почалося, чи те, що не починалося.
Как дальше американская страна будет управляться с этим обезумевшим террористическим отребьем, простите меня, вот это большой
Ні-ні, ми вас не пробачимо 100%. І абсолютно неадекватне терористичне отреб'є, як формулює Захарова, це абсолютно точно попадає в категорію міжнародного судочинства і правосуддя, в які я, зізнатися, вірю не сильно. А от в самокати і молотки добра я прям крепко вірю. Ну і ще в дрони, які несуть вибуховий, яскравий святковий настрій усім росіянцям.
вопрос.
Я такие термины только приветствую.
Как они будут их опять заводить хоть в какое-то стойло и русло, вот это большой вопрос, понимаете? И мы же прекрасно понимаем, почему энергетика. Да потому что с энергетики все и начиналось в 2022 году, когда Байден сказал, что будет уничтожен Северный поток 1 и 2, любым способом, отвечая на уточняющий вопрос американского журналиста, который пребывал в шоке от подобного заявления лидера, как они сами себя называют, демократического мира. И через полгода это случилось. Ведь это же натаскивание людей с экстремистским сознанием на определенный, даже не красную тряпку, на определенный кусок мяса. Они взрастили этого монстра, который теперь бьет прицельно по энергетическим объектам. Понимаете, поэтому вот в чем вопрос, как они будут с тем
А тепер давайте розбиратися. Насправді, питання про енергетику і про те, щоб не прилітали дрони добра на енергетичні об'єкти, вигідні категорично Росії. Відкриваємо будь-яку стрічку новин і бачимо, куди там прилітає. Якщо на аеродром Енгельс, то якась дуже класна нафтоперегоночна база, або база зберігання, або нафтовидобувна. І Марія Захарова немарно дивиться долу, бо очі вони хоч як не тренуй, а все одно підсвідомо видають. Так от, не бити по енергетиці вигідно не Росії, не Україні, пробачте, а Росії. Тому що в Україні вже подвічі, а то й потричі вгатили по всіх енергооб'єктах, куди тільки можна було. Це стосується і електроенергетики, і газової в тому числі. А що у них справа труба, ви це знаєте. Тому Курська дуга перетворилась на Курську трубу, і зараз труба звучить в усіх ефірах. Ще раз і важливе. Перемир'я на 30 днів, де енергетика була жирними літерами, це вимога Росії. Тому вона згадує про Північний потік і розповідає про те, що почалося це в 2022-му з Північного потоку. Та ні, це почалося з 22-го року, коли ми всі масово сиділи без світла. І це була осінь.
Холодна, мерзенна, яку ми з вами гідно вистояли. Свічки, ліхтарики, акумулятори, пауербанки, ну, пам'ятаєте, бензинові і дизельні генератори, все це у нас було. А тепер загуло до них. І от це деренчання дронів, які прилітають і у них вибухає, їх відверто кумарить, якщо можна так сказати. А ще краще підбільшує. І на шмаття розриває перспектива того, що у них з енергетикою може бути все дуже-не дуже. Але окрім того, що це про енергетику, ще і це про гроші, тому що нафта і газ – це гроші для рашки. Ну і тут про Північний потік теж привіт. І привіт, звісно, цьому тіньовому фронту, тіньовому флоту, який нарощує об'єми свої. А тут ГУР наш передає, що вони почали більше курсувати, а значить більше заробляти. Щось із цим потрібно робити. Якісь якорі добра, чи риби, чи дельфіни, вони ж все одно 100% скажуть, що воно таке існує.
Заявление со стороны Белого дома о том, какое продуктивное было совещание между Дональдом Трампом и Владимиром Зеленским, как все близки к миру и так далее и тому подобное. Но все мы с вами понимаем, что это словесная мишура, которая не находит никакого отражения пока на поле боя. Ну, за исключением различных историй, когда заявляется во всеуслышание, что наши войска сбили 7 дронов, которые выпустили же сами. Ну, в этот цирк поверили на Западе, а ну и ладно. Вон, господин Уиткофф заявлял, что, дескать, впечатлен российской приверженностью перемирию.
Їм самим смішно, і вони називають це мішурою, і збили 7 власних дронів, невідомо на що. Так хай би долетіли вже туди, куди летіли, вони ж дуже часто долітають саме туди, куди росіяни їх запускають по росіянах. Ми не проти, вболіваємо за всі команди. Тобто, ще раз, перемир'я на 30, на 5, на 7, на 3 секунди вони не вірять, не хочуть, і їм воно не потрібно. Дуже просто. Їм не потрібно перемир'я в тому сенсі, в якому ми з вами розуміємо. Але будь-яку паузу вони будуть сприймати виключно для того, щоби, правильно, щоби поновити свої сили в штуках, щоби зробити більше зброї, щоб наштампувати більше дронів, ну і далі по тексту. Ну і тут нічого нового, ви прекрасно знаєте, що тут має бути. От вам, будь ласка, збір на Лиманський напрямок. Що потрібно, та все потрібно. Їм потрібно, точніше, нам з вами потрібно для того, щоб у хлопців на Лиманському напрямку було все. Авто, реби, дрони, ви все знаєте. Робіть, не сумнівайтеся, воно того варте, щоб у тих прилітало більше. Бо поки не прилітає, вони продовжують волати про невідомо що. До прикладу, Гурульов, якого спершу забрали з теми військовщини і запхали в каналізаційно-комунальну сферу, а тепер ніби знову дозволили щось говорити. Так от він наговорив, що, виявляється, нікому Росія ані секунди не погрожувала. Ніколи, ніколи. Ні Британії, ні Франції, ні будь-якій іншій європейській країні. Серйозно.
Никогда с российской стороны не было заявления, что мы собрались там воевать с Англией, с Францией. Кто не слышал вообще?
Но это же не существует.
Но Лавров сегодня назвал это чушью.
Ну, правильно говорит, потому что никто нигде никогда об этом даже не заикался. А вот от западных наших бывших партнеров мы это слышим постоянно.
Нет, президент Макрон
Стоп, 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 секундочку. Ну, власне, ви і Україну окуповувати не збиралися за 2 дні до того, як почалася спецоперація. А те, що російські пропагандисти через методички доносять, це вони самі вигадують, а потім їх викликають в Кремль і по клювах, і по клювах. Правильно розумію? Ну, власне, якщо ж так. А те, що Медведєв пише, чи він не влада? Одна біда – той момент, коли рот і мозок в Росії живуть окремими своїми життями. Насправді ні. Що відбувається? Зараз відбувається зміна оптики. Тобто російські пропагандисти намагаються переконати російський плебс у тому, що вони, Росія, дуже миролюбні, і це на них хтось нападає. Зміна риторики. І найближчі 90 днів, 3 місяці, буде саме ця історія. Ми нікому ніколи не погрожували. Що? Орешник? Посейдон? Ядерний пепел? Хто тут? І риторика, вона спрямована виключно на те, щоб вставає страна огромна, невідомо на який бій йти. І вони підуть. Якась частина від них. Але інша частина обов'язково залишиться. До речі, вони дуже смішно акцентують увагу на тому, що ніколи не погрожували країнам Балтії. Кумедно це чути від Гурульова.
говорит, что мы провоцируем.
Каким образом?
Вот через специальную военную операцию на Украине.
Каким образом? Мы на сегодня вполне готовы одномоментным ударом уничтожить весь ядерный арсенал Англии и Франции.
Мені здається, коментарі зайві. Той момент, коли два Гурульових. Невже у Гурульова двійник?
Способны. Сегодня мало почему-то уделяется внимание наращиванию боевого потенциала так называемой сил обороны Японии. И упускать этот фактор из виду было бы, наверное, навязчиво.
Ох, Гурульов самий заплутався, що він наговорив, а то ми ще й Соловйова не згадували. Зате згадаємо пані, яка знає точно, як підвищити мотивацію у російських недозапакетованих окупантів. Тільки не смійтеся.
Наша швейная группа занимается различными вещами, но самое главное у нас направление – это шитье фронтовых трусов. Шикарных. Значит, смотрите, мы шьем вот такие вот тоненькие хэбэшные трусишки. И в данный момент вот холодно на улице, востребованы очень вот такие фланелевые трусы. И еще самое главное, что именно в такой расцветке, в прикольной, потому что пацанам настолько тяжело морально, когда они открывают, вот, допустим, нашу гуманитарную помощь и видят вот такие вот рисунки, душа ж радуется, да, начинает смеяться, начинает улыбаться, немножко настроение поднимается. Как-то я
Той момент, коли ти усміхаєшся трусам. Окей. Ну, життя а-ля рус, воно таке.
захожу в подвальный госпиталь, И полутемное такое помещение, издалека мальчик кричит, говорит, мамуля приехал, у него такой позывной мамуля. И говорит, мамуль, спасибо тебе за трусы, я 1,5 месяца в одних был. Если б не они, я бы, говорит, не выдержал.
А півтора місяці витримував. Ну, тобто, розумієте цю історію? Вони в прагненні показати кумедність ситуації з трусами не розуміють головного. У них чуваки по півтора місяця в одних трусілях. Вояки. Але що вони і далі будуть набріхувати? Історія, до якої мусимо з вами готуватися. 9 травня на носі чи на роті, у когось на носі, у когось на роті. Тут Пєсков, чорний рот Кремля, говорить цікаву фразу. А давайте звернемо увагу.
С Бедросом, и это уникальный человек, он прошел всю войну, ветеран войны.
Ще раз, це Пєсков, чорний рот Кремля. Він на церемонії прощання з Бедросом Кіркоровим, той, який радянський актор, там, радянський співак, там, громадський діяч і так далі. Ну, батько Кіркорова, Філіпа, який Бедросович. Каже, він пройшов всю війну і ветеран війни. Якщо вірити Вікіпедії, а не вірити ми їй не маємо, ну, власне, приводів, народився Бедрос Кіркоров в 32-му році. Ну, в 1932 році. Соромно, але спитаю, а як він наветеранив? Але скоро, можливо, хтось знає з вас, то розкажіть цікаві історії про Бедроса Кіркорова, який, виявляється, ветеран війни. В 32-му народився, в 39-му, нагадаю, розпочалася Друга світова війна. В 41-му повним ходом на Російщині. Угу. І так, оцих от героїчних історій людей, яким було по 2, 3, 5, 7, 9 років, ми начуємося багато, бо нравиться, не нравиться, 9 травня наближається. І точно звідкись візьмуться доволі активні 70-річні ветерани. І ветеранки. До речі, ветеранок більше. Ви помітили? І все це не марно. Все це не марно ми робимо, і все це не марно, що ви залишаєтеся з нами. Наративи, які вони будуть ширити, що ми з вами готові на все і байка, який прапор висить. Друге, що ми з вами недоговороздатні і будемо спостерігати за всім тим, що відбуватиметься нині в переговорному процесі, в треках. І третє, так, вони далі будуть лупити по наших містах і селах, вбиватимуть наших людей. Що ми? Ми маємо донатити, от вам на чолі збір. І так, ми з вами чітко маємо розуміти, що крім нас і з вами ніхто Україну захищати не буде. Дякую, що стоїте, і дякую, що залишаєтесь зі мною.